Коли День Незалежності України?
двадцять четвертого липня? Серпня.
Так, липня чи серпня?
Серпня.
А якому році?
тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Супер! Скільки зараз Україні років?
Зараз тридцять два і скоро буде тридцять три.
Яка була перша столиця незалежної України?
Харків?
Чому Харків?
Всі так говорять, що Харків, ні?
Перша столиця незалежної України.
А, все, Київ, Київ.
Харків коли був столицею в Україні?
Десь давніше ще. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Вчитель історії вийде, вийде просто. Видали інтернет. Незалежної, незалежної, незалежної Київ.
Чому Київ?
Ну, тому що до цього був Харків, але це було з- зале- залежної України. <laughs> Яка незалежна та Київ?
Добре. А скільки Україна незалежна? Скільки років?
О Боже мой, скільки років Україна незалежна?
Скільки, скільки мені? <laughs> Я вже стара, андатра.
Боже, це ще гірше питання, знаєш, коли привчили, що дівчат не можна питати за вік, і тепер хрен викрутишся.
Добре, коли Україна стала незалежною?
двадцять четвертого серпня, дев'яносто перший?
Добре. Супер, добре.